Sorry, I ain't got no money. I'm not trying to be funny, but I left it all at home today. You can call me what you wanna. I ain't giving you a dollar this time. I ain't gonna run away.
Всем привет, с вами я, Бакс, і сьогодні я... Це п'ята серія вже, якщо... Да, п'ята серія. Я там нічого не зробив, я там просто поіграв. Я, дивіться, що зробив. Я наробив дерево, як ви помітили, і ось наробив ще булыжника. Я його наробив багато, і ось за що я зробив. А я багато чого тут зробив. Я купив не купив, а зробив алмазну лопату, кірочку зробив. У мене там ще 15, походу, осталось. І дивіться, що я тут обгородив як нормально начебто. І сьогодні ми займемося уже настоящою фермою, да, наконец-то. І, кстати, я ще вне відео, дивіться, що в мене тепер обсидіан є. Я не знаю, давайте портал пізніше зробимо. Я сьогодні багато чого хотів зробити. Сьогодні зроблю, може, авто цю. Да, сьогодні, скоріш всього, зроблю. Угу, це мені підождіть. Мені ще палки нужні. Да, мені палки ще нужні будуть. Так, рівно 64. І мені зараз буде нужен. Я зараз спустюся в шахту по той. Давайте я зараз збігаю в шахту по редстоун і вернуся вже, як буду вже наверху. Так що, погнали. Так, ребята, вже тут, і я жарю булыжник. Да, жарю. І в мене все тут заспавнилися коровки. Де я буду автоферму саму строїть? Автоферму тростника. Ну давайте біля обичної ферми. Обична ферма в мене пшениці і моркви. Кстати, ви не повірите, що в мене ще випало із зомбі, як я оце тут все робив. Я що в немирному режимі робив, а в мене випала одна морковка із зомбачка. І це really круто. Давайте, я не знаю, десь ферму цю будемо сахарного тростника робити. Це десь тут, давайте. Тут нужно раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. 11, да. От 12. На 12, да, буде на 12 у нас тут. Так, тепер раз, два, три. І робимо те саме, тільки вже другий. Тобто отак. Це навіть як зробити ферму автоматичну, тільки. Що ми тут? Це ж наоборот, тут він должен рости. Да, тут він должен рости.
А redstone сигнал должен проходити отут. Ну, це все правильно я роблю. Ну да. Так, даже тут, походу, ще нужно буде один, якщо я не ошибаюсь. Бо именно вже оце отута. Ну і щоб все було красиво, я щас це все діло тут скрою, скрию. Скриваємо це все діло. І вже вибиваємо десь по ходу. Давайте все-таки отут да виб'ємо, да отут. Отут закриваємо все. Тепер отут ми прокапаємо таку яму. Тепер ми отут теж прокапаємо яму. Ідемо, робимо відро. І поршні, самі прості поршні. У мене є ще красний редстоун. Мені нужен зараз буде. Як робити там ці? А як робити, підождіть. Там ще, да, булыжник, походу, буде нужен. Булыжник і редстоун забираю я весь сейчас. Так, отут аж. Там, если я правильно помню, якось. Да, отак там. Отак, тоді тут отак, походу. Внизу отак і ще отак. Да. Виходить якраз 11 поршнів, це все ми збираємо. Це все ми збираємо. Тоді, якщо я не ошибаюся, нам нужно ж цей камінь пережарить. Ні, тут вже хватить. Бо камня вже порили так багатенько. Ну, вже. Так, все. Я біжу сюди. І пробую ці робити. Ці, походу. А як там воно робиться? Підождіть. В смысле, хіба воно не так робиться? Да. А як воно тоді робиться? Давайте я ще подивлюся в інтернеті, як воно робиться, і вернуся.
Ти що, дурна? Все-таки раз, два, три. Тут. Це буде довго і мучительно.
Ну, я уже тут трошечки так підробив, можна сказати, чи щось похоже. І я ще розсіюю пшеницю. Ця серія так і назветься, просто ферма. В следующем видео я тоже буду робити ферму, бо я оцю зараз досадю і думаю, вже буду заканчивать, я не знаю. Просто той, сьогодні в мене не вийде вже нічого зробити, наприклад, ферму коров. Коров, да. Так само там ще другі всякі ферми. А на цьому я завершу, тому що я сьогодні оцю ферму зробив, тоді оту ферму зробив. І ця ферма мені вже по нравиться. Автоматично така якась, нажав, все зібралось, назад, все. Нехай росте далі, а ти пішов там швидко пробігся, отак зібрав і побіг там далі робити щось. І отут, як ви бачите, ось о, розкажу, що тут буде за ферма. Тут забагало трошечки. Тут буде ферма. Тут буде ферма цього. Коров там, тут трошечки далі буде ферма овечок. І все. Так що всім пока-пока. Спасибо за просмотр. Ставим лайки, подписываемся на канал. Ну а с вами был я, Бакс, и всем пока-пока. Спасибо за просмотр. Еще раз ставим лайки и подписываемся на канал. Ну а с вами был я, Бакс.
Хочеш в Європку? Жми на цю кнопку.